Про Крим. На що, з вашої точки зору, перетворився Крим за роки повномасштабної війни? Чи залишається він тим самим непотопляємим авіаносцем? І чи становить Крим зараз, коли залишки Чорноморського флоту Російської Федерації перебазовані з Криму, коли більшість військових об'єктів вже розбиті нами, чи становить Крим такий самий інтерес для українських ударів дронами чи ракетами, як раніше?
Ну, дійсно, певна кількість об'єктів військових в Криму вже відчула на собі спроможність Збройних сил України. Хоча я далекий від того, що стверджувати, що вони знищені. Це, з моєї точки зору, перебільшення. Дійсно, це відповідає фактам, що Чорноморський морський флот Росії, він перебазований. І зараз його практично в Криму не існує. Немає. Це правда. Але в Криму існує величезна кількість наземних воєнних об'єктів. Існують, між іншим, об'єкти, які знаходяться під землею, до яких ми дотягнути зараз не спроможні, у нас немає можливостей на це. Тому, з одного боку, я розумію, що ми нанесли чималої шкоди окупантам на території Криму, але разом з тим стверджувати, що півострів втратив актуальність як потенційний військовий об'єкт, як потенційна потужна військова база для майбутньої агресії проти материкової України, я вважаю, цей потенціал зберігається, і він буде збережений дотолі, доки ми будемо, до тої пори, доки ми не повернемо контроль над півостровом. Що стосується безпосередньо, ну, скажімо так, цивільної ситуації на самому півострові, то зараз, я не знаю, у нас в медіа це майже не висвітлюється, але там розгортається неймовірний скандал, екологічна катастрофа реальна, після затоплення цих танкерів з мазутом. І центральна влада, федеративна влада, вона намагалася протягом двох тижнів ігнорувати, так, ну, мовляв, це щось таке незначне, дрібна неприємність. А вчора вже почали транслювати. Я поки що не можу сказати, що це якісь, наскільки вони об'єктивні ці твердження, але двох поважних російських екологів, а один з них член-кореспондент Академії наук Російської Федерації, які розповіли, що за останніми аналізами оцей мазут, він має властивість, коли температура води приблизно така, як зараз, він осідає на дно. А от коли температура води підвищується, він спливає знов наружу. І за цей час, поки він там Туди-сюди оце плаває, він виділяє якісь неймовірні отруйні речовини, які, я запам'ятав точно, містились в отруйних речовинах, які використовувала армія США у В'єтнамі в газі «Оранж». Так от, наслідки використання цього газу «Оранж» у мешканців В'єтнаму, тих територій, де були використані цей газ, вони спостерігаються ще й зараз. Відбуваються певні генетичні збої з покоління в покоління, і там значно на цих територіях значно більша кількість народження людей з певними фізичними вадами, з уродженою інвалідністю, з уродженою розумовою відсталістю, значно підвищений рівень різного роду онкологічних захворювань. І от начебто зараз на узбережжі, ну, в прибережних водах поки що так, вони спостерігають появу тієї самої отруйної речовини. Звідки вона взялась, вона, в принципі, вони вважають, що вона не властива для безпосередньо мазуту. Якщо це був, знов-таки, чистий мазут, якщо в трюмах не зберігалось щось інше і багато-багато чого іншого. Але ситуація там зараз починає дійсно бити в набати. У нас про це, м'яко кажучи, ну, не дають належної уваги цьому факту. І виходячи з цього, я можу з величезною вирогідністю стверджувати, що пихати курортний сезон літній в Криму можна ставити хрест на ньому. Відповідно, економіка півострову, вона зазнає неймовірних збитків.